Лучанка Світлана Бондарюк прийшла на прийом до лікаря-ендокринолога. Пацієнтка хворіє на цукровий діабет. Говорить, доводиться двічі на день робити уколи.
Я приймаю інсулін, тому що аналіз такий спеціальний показав, що моя підшлункова вже не виробляє інсуліну, значить, треба було його замінити.
Для отримання інсуліну лікарка оформила пацієнтці електронний рецепт. З цим направленням обслуговують в аптеці.
Записали мій номер телефона, як мене ініціал, прізвище, і будуть мені дзвонити, коли вони приступлять. І це зовсім безкоштовно мені сказали, бо ті рази то я весь час доплачувала якусь там частину.
Завідувачка однієї з луцьких аптек Юлія Рубінська показує холодильник, де інсулін зберігається при температурі 2-8 градусів з позначкою плюс.
У зв'язку з воєнним станом з 12 березня по постанові 260 ми відпускаємо інсулін безкоштовно для пацієнтів. Картриджі є, відповідно, флакончики. Їх тут в достатній кількості. Пацієнт приходить, по рецепту ми відпускаємо і віддаємо інсулін. Якщо інсуліну недостатньо, ми його замовляємо, його привозять під вечір.
Раніше було зручно, а зараз треба йти в аптеку. В аптеці може бути і немає інсуліну. Потрібно заказувати, потрібно знайти аптеку. Все це йде час. Добре, що є інсулін.
Торік у жовтні в країні запровадили реформу в обслуговуванні пацієнтів, які потребують інсулінотерапії. Лікарка Неля Кравчук каже, людина, яка вперше потребує інсуліну, повинна звернутися до сімейного лікаря, взяти електронне направлення до ендокринолога. Лікар в електронній картці складає план лікування пацієнта. Сьогодні будь-яка з аптечних мереж може укласти договір з Національною службою здоров'я України і видавати пацієнтам інсулін.
Інсулін розсіявся по аптеках. І бувають нюанси, що в якійсь аптеці є тимчасові перебої, потрібно їхати по місту шукати. Для цього держава створила, є спеціальний сайт в інтернеті, в Міністерстві охорони здоров'я або на сторінці Національної служби здоров'я.
З початку повномасштабної війни в країні до лікарки Нелі Кравчук звернулися 7 інсулінозалежних пацієнтів-переселенців.
Звертаються люди з Харкова, з Маріуполя. Відповідно, вони не можуть звернутися до свого ендокринолога. Електронна карточка є в базі даних. Ми входимо в базу даних, ми відкриваємо карточку пацієнта, ми бачимо його діагнози, ми бачимо, коли його там взяли на облік. І тобто ми дуже багато бачимо інформації в карточці, якщо вона внесена.
За словами Нелі Кравчук, інсулінозалежні переселенці мають можливість звернутися до будь-якого лікаря-ендокринолога, який є у їхньому місті чи селі. Тоді лікар визначатиме план подальшого лікування. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.